Привіт, мандрівні друзі! Вітаю вас на каналі Cosmic Dust T V. Це місце, де ви можете спостерігати за малобюджетними подорожами. Сьогодні я вам розкажу і покажу, що знаходиться всередині мого рюкзака. І перед тим, як ви ще не встигли скіпнути це інтро, давайте ж заглянемо всередину. Але перед тим, як подивитися, що там всередині, давайте спочатку поговоримо про сам рюкзак, адже це те, з чого починаються мандри, та й інколи закінчуються, якщо рюкзак не справляється. Тому давайте обсудимо з вами критерії якісного рюкзака. Перше – це міцність швів і матеріалу. Від цього залежить довготривалість життя рюкзака. В моєму матеріал достатньо хороший, водостійкий, тому в мене і немає окремого чохла для захисту від дощу. Якщо ви плануєте свій похід із ймовірністю опадів, то краще взяти ще й чохол. Якість швів в моєму рюкзаку не найкраща, тому що я вже відірвав дві шлейки бокових, і тут два варіанти. Або я такий сильний, або шви недостатньо міцні. Друге – це форма спинки рюкзака. Звісно, є дуже круті варіанти за всі гроші. Мій явно не з тих, але якість спинки дуже хороша, тому що тут, скажімо, є ще один шар, який тримає вашу спину трішки далі від спинки рюкзака, і в цьому є великий плюс. Також потрібно, щоб шлейки рюкзака були широкі і достатньої товщини, тобто точно не тонкі. Важливо, щоб вони гарно сиділи у вас на плечах і нікуди не давили. Особливо, щоб вони не давили на жалість оточуючих. Хоча це може спрацювати в плюс, вони куплять вам новий рюкзак. Третє – це розмір наплічника. Мій має розмір шістдесят п'ять літрів плюс п'ять. Ви можете вибрати розмір свого рюкзака, зважаючи на ваші можливості фізичні і цілі, що ви збираєтесь там носити і яку кількість часу. І як одного разу сказав дядько на базарі, лишнє місце нічого не важить. Тому не бійтеся брати рюкзак побільше, рано чи пізно це лишнє місце, можливо, вам і пригодиться. Основне, що воно нічого не важить. В тому і вся мудрість великої базарної людини.
Одна з найголовніших речей, які я ношу з собою, можна сказати, мер рюкзака, це намет. Звісно, що можна мандрувати і без нього. Але крапля комфорту в бомж-мандрах нікому не помішає. Як мінімум, у наметі можна забитися в куточок і плакати, і ніхто вас не побачить. А тепер я вас поближче познайомлю зі своєю хатою. Як ви бачите, моя палатка має два шари, це робить її водостійкою. Також корпус тут зроблений з металу, алюмінію, і це робить її ще й і вітростійкою. Це дуже важливий елемент для намету, тому що раніше в мене був корпус із пластикових палок, і він ламався дуже швидко і постійно. Мій намет розрахований для двох людей, тому тут є два виходи, і це дуже подобається моєму уявному другу. Це збільшує простір для речей. І так як я людина немаленька, тому і мені одному тут достатньо комфорту. Вага мого намету два з половиною кілограми, і це доволі непогано, хоча є і палатки, які набагато легші, можуть бути по півтори кілограма. Але я пожертвував трішки вагою для того, щоб мати більше простору всередині. І ще кілька слів про те, де краще ставити намет. Є два варіанти. Перший варіант – це красивий. Ви ставите намет десь біля обриву, в гарних краєвидних місцях. А другий варіант – це практичний. Це ставити намет десь в кущах, під деревами, з ідеєю на те, щоб на вас не попало ранкове сонце. Бо коли ви будете спати і зранку вийде сонце, і прямі сонячні промені направляться в ваш намет, то вам нічого не залишиться, як проснутися і потіти в наметі. І щоб цього уникнути, я обираю практичний варіант і завжди ставлю палатку десь під деревами, кущами, під чимось, що може дати тінь, яка зранку зробить мені користь і дасть мені поспати довше. А так виглядає моє спальне місце. Спальник звичайний, легкий, літній. А це мій надувний матрац. Доволі е, зручна і потрібна річ. Його можна накачати за допомогою ноги. Ось таким чином.
Це один з найкомфортніших матраців, який мені коли-небудь зустрічався, і я його рекомендую. Єдиний мінус в нього, що він може пробитися і спускати. І це сумно. Оцей матрац, він е, набагато компактніший і набагато легший. Його вага десь шістсот грам, і займає він набагато менше місця, і його можна ставити всередину, не обов'язково як карімат, який потрібно прикріпляти збоку до рюкзака, і який супер некомпактний, дуже грубий, займає багато місця. І коли ви йдете по вулиці, при повороті можете вбити випадково якусь людину. Продовжуємо копирсатися в моєму рюкзаку, і далі я вам покажу речі, які я беру з собою в кожну свою мандрівку. Синя сумка, яку ви бачите перед собою, в ній знаходиться мій одяг, який я беру з собою в подорож. Зазвичай в мене є дві таких сумки з одягом. Добре, йдемо далі. У верхній частині рюкзака зазвичай зберігаються мої павербенки. Один на десять тисяч міліампер, інший на двадцять. Наразі цього мені вистачає для того, щоб заряджати свої гаджети. Також в мене є ось така коробочка чи лоток. В ній я зберігаю різні речі, бо тут можна помістити їх всередину. І взагалом речі будуть займати менше місця в рюкзаку. Цей лоток я використовую для їжі, для того, щоб приготувати якийсь салат або щось такого. В кожного вдома є якась шухляда чи тумбочка, або просто місце, де зберігаються необхідні часом речі, але не такі, які ви використовуєте кожного дня. В мене таким слугує отака бананка. В ній я зберігаю такі необхідні речі, як суперклей, ножниці, голка з нитками та інші необхідні речі. Це був вміст першої кишеньки, а в другій кишені знаходяться машинка для стрижки із зарядкою, а також ручки і маркери для того, якщо мені прийдеться подорожувати автостопом, і я зміг написати табличку з місцем свого призначення. Стараюсь бути готовим до будь-якої ситуації. І до решти речей, це, звісно, пляшка з водою. Ось в мене є така флейта, в мене є варган.
Наразі час цих інструментів ще не настав, але все попереду, і я впевнений, що далі я їх буду використовувати за призначенням. І ви це все можете побачити в моїх наступних подорожах. Також в мене ще є ось така бананка, її я не засовую в рюкзак, а просто одягаю отак зверху. І сюди ставлю необхідні речі, це може бути камера, телефон, гаманець, якщо в ньому щось є важливе для зберігання, звісно. Ось. І також є ще ось така сумочка на шнурочках. Сюди можна як і помістити одяг, або ще якісь речі і помістити в рюкзак. Така просто екстра запасна сумка, яку можна використовувати при необхідності. У мене є ось такий фонарик. Це дуже необхідна річ для того, щоб мати світло вночі. Це він у мене заряджається від павербенку, має три режими. Ось такий режим дискотека. І ще є ось таке світло збоку. Ще я ношу з собою гребінець. Ви розумієте, необхідна річ з таким волоссям. Ну і, звісно, дзеркало. Я міг би використовувати відображення в воді, але не завжди можна знайти чисту воду. І останнє, що я вам покажу, це просто ось кусок такої тканини. Її я використовую постійно, щоб підстелити, сісти самому, чи поставити речі. А тепер давайте поскладаємо ці всі речі в рюкзак. Зазвичай я засовую першим саме намет в рюкзак через те, що він мені знадобиться лише в кінці дня. Тобто по необхідності я розкладаю речі в рюкзаку. І, як я вже казав раніше, я це роблю окремо. Тобто я роз'єднав всі частини намету і засовую це в рюкзак окремо для того, щоб вони не займали так багато місця. Бо якщо все поставити в один чохол для намету і засунути в рюкзак, тоді це буде дуже габаритно всередині і дуже важко буде помістити інші речі. Це ми ставимо, цей корпус ми ставимо десь збоку. За таким же принципом наступним йдуть спальник і мій надувний матрац.
Як ви можете бачити, всі речі, що я вже засунув, зайняли десь третину рюкзака. І наступним е, я е, засовую одяг, який мені не знадобиться. Тобто в мене саме два мішечки з одягом, щоб в одному я зберігав те, що мені не знадобиться, і я його ставлю в першу чергу, а в іншому мішечку е, я кладу те, що може мені пригодитися, і ставлю його трішки вище. Ось це важливо, щоб потім не ритися в рюкзаку і не шукати необхідні речі. Наступним кроком я шукаю шпарини, які утворилися при моєму складанні рюкзака, і запихаю туди речі трішки поменше. Також мушу додати, що в моєму рюкзаку завжди є якийсь фрукт. Це можуть бути яблука, як цього разу, також апельсини, мандарини, будь-що, що не портиться так швидко. Тобто будь-який фрукт, який не портиться так швидко і який можна з'їсти без приготування в будь-який момент. Я ставлю свої павербенки зі всіма проводами в верхню кишеню рюкзака, для того, щоб мати легкий доступ і можна ними скористуватися в будь-який момент. В принципі, рюкзак укомплектований і можна вирушати в подорож. На цьому у мене все. Якщо вам була хоч трішки корисної інформація, яку я розказав у цьому відео, я буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал і навіть можете розказати про це відео своєму другу. Дякую всім, хто дивиться відео на цьому каналі, особливо хто додивився до цього моменту. Мені час збиратися до наступної подорожі. Всім миру і до наступних мандрів!